Вітання всім шанувальникам футболу. Ви на YouTube-каналі ІФ СПОРТ, де за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок рівень вище. Це чемпіонат України. І якраз ці футболісти дебютують. Тож, дещо розповідав, а тут попередження отримує отак, Куців проти Олександр Куців проти Дениса Закірова. Ні, не Куців, це пробивають у нас прикарпатці один нуль. Довго робить те ж саме. Собків. Собків тягне м'яч, Собків! Вихід віч-на-віч і м'яч у сітці! два нуль стає рахунок. Передача на Лясковського. Лясковський. Лясковський і готує удар Лясковський. Це порушення правил. Готові франківці виконати цей е, штрафний удар. М'яч прилітає над воротами е, господарів, назвемо це так. Ось зараз помилка! І м'яч у сітці. Далеко до воріт, тому, скоріш за все, це буде подача, але хто знає, що зробить довго, довго б'є! На місці голкіпер. Ну, перехоплює Гриц... Грицанчук. Передача м'яч уже на лівому фланзі. Тут без порушення правил. Отож подача. Яка подача? І пролітають повз м'яч. Там одразу двоє гравців. Розуміють вони, що це один з останніх шансів, якщо не останній шанс для того, щоб вирвати нічию. Отож подача! Ганущак! Помиляється Ганущак! І Артем Клебан пробиває, тим не менш небезпека не минає. І в цю хвилину лунає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, вітаємо команду СДЮСШОР Прикарпаття U чотирнадцять з цією перемогою. Третя перемога підопічних тренерського тандему Назарія Самочка та Олександра Миколяка.